Погіршення погодних умов. Поліцейські Коломийщини закликають водіїв та пішоходів бути уважними на дорогах, водіям замінити шини, не перевищувати швидкість, а пішоходам використовувати світловідбивальні елементи. Адже за останні кілька днів на дорогах Коломийщини почастішали дорожньо-транспортні пригоди, під час яких травмувалися люди.
17 листопада на Коломийщині трапилась дорожньо-транспортна пригода. На автодорозі державного значення Н-10 у селі Корнич зіткнулись «Мерседес» та ВАЗ. Як повідомляють у Коломийському районному відділі поліції, керманич «Мерседеса», мешканець Матеївецької громади, їхав у напрямку Коломиї. Водій не врахував дорожньої ситуації, не обрав безпечну швидкість і зіткнувся з автомобілем ВАЗ, який рухався у тому ж напрямку. У другому авто перебувала сім'я із Харківщини, яка зараз мешкає у Коломиї. Водій, пасажирка 1988 року народження та їхній трирічний син. Жінку та дитину доставили у Коломийську центральну районну лікарню із ушкодженнями. Постраждав і водій «Мерседеса», у нього перелом грудної клітки. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась вдосвіта 18 листопада у селі Сопів. 29-річний водій Таврії, не врахувавши дорожньої ситуації, наїхав на місцеву 81-річну жінку. У результаті у неї перелом гомілки. Водія перевірили на стан сп'яніння, він тверезий. Ще одна аварія трапилась 20 листопада на об'їзній дорозі неподалік Коломиї. Як з'ясували поліцейські, водій «Мерседеса», 29-річний мешканець Мишина, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню ситуацію та зіткнувся із автомобілем «Опель», за кермом якого був 61-річний коломиянин. Унаслідок ДТП останнього госпіталізували із травмами до лікарні.